Слава Богу, дорогі браття та сестри! Віра – це основа нашого життя. Кожна людина, котра переступає поріг храму, завжди промовить, що вона віруюча людина. А вірити – це любити. Любити усіх без винятку. Любити Бога і любити ближнього, як самого себе. А Господь додав – любити навіть ворогів. Тобто молитися за тих, хто тебе проклинає, хто тебе ображає, їм допомагати, прощати і в молитві за все дякувати Господові.
Свята Земля вражає не тільки реальністю біблійної історії, а й захоплює своєю екзотикою. Здавалося, як на цьому палючому сонці серед суцільного каміння, без ніякого чорнозему і при дефіциті води може рости така краса. А вона тут є і вабить око то стрункими кипарисами, то різнобарвним гіллям, схожим на ліани, наче вітається з вами, сповзаючи на древні єрусалимські мури. А ось і оливи. Кажуть, в сучасному Ізраїлі це одна із найстратегічніших рослин, а досвідчені кухарі готують з оливок до 300 страв. Оливи живуть тут ще з біблійних часів. В східній частині сучасного Єрусалиму є місце, назване Гефсиманією, що у перекладі означає «оливковий прес». Сьогодні у Гефсиманії побуваємо і ми разом з волинськими паломниками та матушкою Магдалиною. Це місце знаходиться у Кедронській долині, у підніжжі Елеонської гори, яку, до речі, також називають Оливковою. За євангельських часів Гефсиманія була невеличким поселенням і в межі Єрусалиму не входила, але саме тут відбулися важливі для історії події. Це й Тайна вечеря, де Христос заповів апостолам здійснювати таїнство Євхаристії, і саме тут, в Гефсиманії, він молився у ніч свого арешту. Християни називають цю подію моління про чашу, а відбувалася вона у Гефсиманському саду.
Мы так привыкли кратенько сказать моление о чаше. О какой чаше? В чаше, которая символически рисуется на иконе, чаша, как обычная нам, это та бесконечная, беспредельный мир, в котором существует человечество и в котором существует грех.
И вот эта чаша всего, что нужно было испить Господу, чтобы выпросить, вымолить у Господа, Творца, Бога Отца, прощение для каждого человечка, для каждого-каждого. То они сейчас без Бога, то они не знают Бога, то они язычники, то они сегодня протестанты. Но Господь то за всех умер, распростер свои руки на кресте, сказал: придите ко мне все труждающие обремененные, я вас упокою. Как молился Бог Слово, ну, только мы можем себе помыслить, как Господь обращался к Творцу, и что просил, и что молил. Но, наверное, такая великая плата должна была быть за прощение наших грехов, что даже Господь Бог сказал: Господи, если это возможно, Отче, да мимо идет чаша меня, это нам не постичь. Но тут же, спохватившись, скажем, человеческим языком, и сказал: Господи, Отче, впрочем, не моя воля, но Твоя воля.
На місці, де молився Христос, нині зведений католицький храм ордену францисканців і має назву 12 націй. На початку ХХ століття його збудували за проектом італійського архітектора Антоніо Барлуці за кошт вірян з 12 держав. Храм звели на фундаменті колишньої православної святині. Тут є місце перед вівтарем, де Іуда зрадив Ісуса. Нині ми бачимо, що воно обгороджене терновим вінцем. У цьому сумному місці сонячне світло потрапляє тільки через вітражі та відчинені двері. Мовчазними свідками страстей Господніх у Гефсиманськім саду є 8 олив, які збереглися до нашого часу. Подумати тільки, цим деревам понад 2000 років.
То ми бачимо, що вона дуже товста. І якщо брати на розрахунок товщини древесини, самого дерева, самого стовбура від кореня, то це буде так і говорити, адже сама деревина, маслина, вона не є товста, але вона є, скажу по-нашому, з трубами, з такими гнилою серцевиною. І ось насіннячко, коли падає, воно падає інколи туди, в штурб, у значить, в те місце, де вже пустота всередині дерева, і воно там проростає, і так дерево в дереві.
Оливковое дерево называется вечным деревом. И знаете, что кроме лавра благородного, победителям состязаний одевали венки на голову из оливковых веточек. Потому что это считается символ вечной жизни. Жизни какой? Временно здесь и той бессмертной за гробом. Поэтому и вручали, когда есть праздник такой, что в древности, не зная еще до Христа, когда человек, две семьи немирно жили, какие-то скандалы были, какие-то раздоры, и когда кто-то из них приходил и приносил в дом оливковую веточку, все, даже не выясняли уже отношения. Но это нужно было сделать кому-то первому. И вот тот, кто первый, представьте себе, как Господь награждает того, кто первый приходит с миром. Понимаете? И приносили веточку оливкового дерева и забывали о том, что они побили горшки и так далее, и так далее.
Гефсиманія – це уділ Богородиці, бо колись це місце викупили її батьки праведні Яким та Анна. І тут знаходиться храм святого сімейства, а в ньому гробниця Пресвятої Діви Марії. Місце, де відбулося Успіння Божої Матері, звідки вона вознеслася на небо своїм пречистим тілом, було вперше вшановане храмом завдяки старанням цариці Олени у 326 році. А після зруйнування святині персами храм звели хрестоносці. Нині церква належить православним, але окремі приділи мають католики, копти та вірмени. З благоговінням і трепетом віруючі люди заходять до Кувуклії Богородиці. Це капличка на місці, де поклали її загорнуту в пелени з пахощами. Під час літургії це місце служить престолом, але коли немає служби, до нього допускаються всі люди, як і до гробу Господнього та Голгофи.
Тут такий є виняток з церковних правил, іменно якраз із-за того, що то величезна святиня, святиня для всього світу.
Над жертовником цього храму ми бачимо ще одну велику святиню – чудотворну Єрусалимську ікону Божої Матері. У цьому ж храмі поховані праведні богоотці Яким та Анна, а також Йосип Обручник. Вікон у цій святині і денного світла немає, але ми бачимо тут безліч лампад та свічок.
Неподалік від храму Успіння Богородиці грецький православний монастир в честь первомученика і архідиякона Стефана. На головній храмовій іконі бачимо, як каменують святого мужа тільки за те, що шанував Христа і проповідував його вчення. Посміхаючись, за цією страшною сценою спостерігає Савл. Тут він ще великий гонитель християн, але згодом стане первоверховним апостолом Павлом. На території монастиря збереглося й те місце, де постраждав за віру Христову первомученик і архідиякон Стефан. Зараз наші паломники на території Гефсиманського монастиря Руської православної церкви. Головний храм цієї обителі освячений в честь святої Мироносиці і рівноапостольної Марії Магдалини у 1888 році. Його спорудили в пам'ять про російську імператрицю Марію Федорівну з ініціативи тодішнього начальника Руської духовної місії Антоніна Капустіна. Освячував храм Єрусалимський патріарх.
Была здесь на освящение престола и кто? Елизавета Федоровна. И когда звенели, гремели колокола на весь Иерусалим, тогда торжество такое было в апогее, что Елизавета Федоровна сказала: Господи, вот бы здесь почивать своими останками.
Розписи храму розповідають нам про події з життя його небесної покровительки Марії Магдалини.
У січні 1921 року в цій церкві були поховані нетлінні тіла великої княгині Єлизавети Федорівни та її келійниці Варвари. Вони загинули як мучениці від рук більшовиків у Росії. В Єрусалим їх привезли через Китай. Так і збулося побажання великої княгині, яке вона висловила під час освячення храму. На території монастиря знаходиться печера, де за переданнями були апостоли Петро, Яків та Іоанн під час молитви Господа перед арештом.
Господу помолимся, Господи помилуй, Господи. Иисусе Христе, Сыне Бога живаго, пастырь Агнче вземляй грех мира, иже заимовай даровай двема должникома, и
Без молитви нічого не варте й паломництво святою землею. Інакше це й не паломництво, а всього-навсього туризм. Особливо відповідальним для вірян є таїнство сповіді на святій землі, і велике щастя переживає той, кому вдається причаститися тут святих Христових таїн.
Оскорбляющих мя зол избавити, святый ангеле Божий, хранящий мой, моли Бога мне, святи сердце светло просвети мою душу, поющее життя возвесели, житейское море возвезаемое на пати буря.
Гефсиманія розкинулась на схилі Елеонської гори, і ми продовжуємо своє паломництво на її вершині. Тут любив молитися Христос, звідси Він вознісся на небо. Ще це місце називають стопочкою, бо камінь закарбував навіки слід Господа.
Відвідував я колись в 95-му році місце і печеру, де Господь навчив своїх учнів молитві «Отче наш». Там зараз розташовано католицький монастир Патер Ностер на фундаменті православного монастиря. Поряд із цим місцем є ще одне місце, місце, звідки вознісся Господь від землі на небо, це вершина Єлеонської гори. Зараз це місце володіють ним мусульмани. За вхід на територію колишнього православного храму платять за одну душу $1. Тут же на Єлеонській горі є ще одна святиня, це Руський монастир Єлеонський, де є цікава дуже дзвіниця, яка на весь Єрусалим, на весь Ізраїль, називається «Руська свіча».
Саме на Елеонській горі Архангел Гавриїл сповістив Божу Матір про наближення Успіння та подарував гілочку із райських обителей.
Ми завершуємо сьогоднішнє паломництво Гефсиманією, уділом Богородиці з грецьким православним гімном Пречистій Діві Марії. За переданням мелодію слова цієї пісні святитель Ектарій Егінський почув від самих ангелів.
Ми, звичайно, з вами, дорогі браття та сестри, переживаємо особливий період в житті нашої церкви. Фактично кожний воскресний день – це мала Пасха. Це і є особливий період життя кожного з нас і церкви загалом. Переживаємо Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Кожна божественна літургія по нашій вірі – це, звичайно, і є народження Спасителя у Вифлеємі, вихід Його на проповідь, на страждання, Воскресіння і саме головне – таїнство Святої Євхаристії, коли ми з вами маємо унікальну можливість постійно поєднуватись з Богом в таїнстві Святої Любові, в таїнстві Божественної літургії. Але все це відбувається в момент нашої щирої, дитячої християнської віри. В одному з своїх послань апостол Павел наголошує, що без віри неможливо угодити Господові. Але апостол Яків додає, що віра без діл мертва є. Тобто інколи ми можемо бити себе в груди і казати віруючі ми люди, але не забуваємо, що і диявол, темні сили теж вірують. Більше того, вони знають і впевнені, що Бог є, але нічого доброго не роблять. Це апостол Яків нам чітко про це вказує. Таким чином, дорогі і любі наші телеглядачі, ми сьогодні з вами говоримо про віру. І коли в будь-який момент нашого життя стає питання віри, ми бачимо християнина по його справах. Каже Спаситель, по тому пізнаю, що ви учні мої, коли серед вас пануватиме любов. Любити треба усіх без винятку. Не лише рідних, близьких та знайомих. Навіть це не завжди вдається робити. А любити треба навіть і ворогів. А в чому полягає наша віра? Пригадуєте слова: Господи, я вірую, поможи моєму невір'ю, каже батько, просячи оздоровити свого сина у Господа. А пригадуйте невіруючого Фому. Він почув про те, що Спаситель воскрес і явився уже учням. Але, дорогі браті і сестри, він не повірив. А коли Господь з'явився і промовив: Фомо, візьми руку твою, вклади в ребра мої, і не будь невіруючим, а стань віруючим. Апостол цього не робить.
Він вірує. Він просить прощення за своє невір'я. Він стає віруючою людиною. Він по-особливому сприйняв ось цей момент зустрічі з Воскреслим Спасителем. Але Христос додав: ти, Фомо, повірив тому, що побачив, а блаженні, щасливі ті, що не бачили, а вірують. Це про нас з вами. Але віра у нас повинна бути щира, дитяча і відверта. Пам'ятайте Господа, коли до нього приводили дітей, апостоли не дозволяли цього робити, він промовляв: не забороняйте дітям приходити до мене, бо таких є Царство Небесне, вказуючи на їхню простоту, смирення і справжню, не фарисейську дитячу віру. Тобто ми сьогодні говоримо про невір'я Фоми. Що ж молоді люди нам скажуть, вірив Фома чи не вірив? І що таке невір'я цього апостола? І, звичайно, ми сьогодні, як завжди, почуємо відповідь нашого митрополита.
Мені здається, що Фома, він був невіруючий, відповідно, побачивши, пізнавши, повіривши, тому ми більше святкуємо те, що ми після Воскресіння, Пасха – це ж Воскресіння Христове, ми віримо знову з новими силами, ми розуміємо, що це все правда, що це все таки є, і що Христос воскрес.
Дорогі браті і сестри, шановні пресвітери Церкви Христової, любі наші волиняни, дорога молодь. Період Воскресіння Христового, як пише Євангеліє, якраз восьмого дня явився Ісус Христос учням за закритими дверями, коли був разом з ними і апостол Фома, і сказав до Фоми: візьми руку твою, торкнися ран моїх, і не будь невірен, а вірен. Фома, побачивши Фома, впав до ніг Ісуса, поклонився йому і сказав: Господь мой і Бог мой. Христос сказав: ти повірив, бо побачив, а блаженні ті, хто не вірить і бачить. Так, притаманно кожному з нас, як і Фомі, сумніватись в якійсь істині. Часто ми так віримо, інколи не довіряємо, а інколи просто свідомо не хочемо вірити, тому що так не може бути, як нам хтось щось розказав. Але є такі глибини релігійні, які приймаються тільки глибиною простої віри. Тут не треба роздумувати, а просто вірити.
Господь похвалив Фому, але більш Господь хвалить тих і каже: блаженні ті, хто не бачитиме, а віритиме. Оце ми. Ми не бачили Воскреслого Ісуса. Руки наші не торкалися Його ран на руках і ногах від цвяхів. Не торкалися наші руки рани Його в ребрі. Але ми віримо, що Ісус Христос був, помер, похований був і воскрес в третій день, як про це написано. Фому люди люблять і шанують за те, що він удостовіряє не тільки себе, а разом з собою і нас у тій істині, що Ісус Христос воскрес із мертвих. Ви пам'ятаєте, що в перший день явився Господь воскреслий учням, але серед них не було Фоми. Через якийсь час учні кажуть Фомі: ми бачили воскреслого Господа. Фома каже: не побачу і не повірю, поки не побачу. І вже через 8 днів знов були учні, і з ними Фома, явився Господь, і тоді Фома дійсно повірив. Є в нашому народі така приказка: поки грім не вдарить, Іван не перехреститься. А це значить так і з вірою. Поки щось не станеться, то ми не повіримо. Віра – це впевненість в тому, чого ми не бачимо, а віримо. Наприклад, хто з вас, хто сьогодні слухає мене, був у Нью-Йорку, в Америці? Може, і ніхто, а може, хтось із вас був. Але всі ті, хто не був у Нью-Йорку, ми приймаємо вірою цю столицю Америки. Це величезне місто, многолюдне, ці хмарочоси, тих людей. Ми там не були, не знаємо менталітету тих людей, їхнього життя, а ми приймаємо це вірою. Ось так і Святе Письмо. Євангеліє, благовість євангельську ми приймаємо цілковито нашою вірою, навіть не розсудком, а довіряємось. Так написано, так воно було, так воно і має бути. Апостол Фома – це не якийсь злочинець, а проста людина, так як і ми. Бо вже я говорив, що кожному з нас притаманно сумніватись. Часто ми так не віримо. І ми требуємо якогось доказу. От візьміть зараз, Яке там воскресіння мертвих? Всі вмирають, ніхто ніколи не воскресає. Але ми то живемо вірою, що в майбутньому буде воскресіння. Ми то добре знаємо, що душа безсмертна, вона не вмирає, вона вічно жива. Померло тільки тіло, і воно в недрах землі, земля єсі, і чекає воскресення мертвих. Коли прийде пора, Господь через архангела і громогласну трубу воскресить все людство для того, щоб кожен отримав сообразно, згідно із своїми ділами. Чи це спасіння своєї душі, чи це покарання, погибель вічну. Отому, дорогі мої браті і сестри, сумніватись можливо, але упиратись не потрібно. Треба скорятись під всемогутню Богу. Бо не все те, що наш розум не може зрозуміти, ми маємо відкидати. Ні. Ми маємо приймати вірою, а поступово все інше відкриється нам. Так як ми зараз фізичними очами не бачимо ангелів, не бачимо злих духів, але ці существа є поза межами фізичного ока. Вони це духовні существа. Ось коли душа розлучиться з тілом, і вже душа буде дивитися духовними очами, або, як ми кажемо, очами віри, або очами Божими, тоді душа буде бачити перед собою і ангелів, і злих духів, і душі померлих, рідних, близьких і дальніх. Тому все те, що приймається вірою, вірою має прийматися в дитячій простоті, без ніякого сумніву. Отож дай Боже, що приклад Фоми, який хотів увіритись, що таки насправді Господь воскрес, завжди нам був добрим прикладом, щоб ми вірою нашою приймали всі євангельські істини, і та віра, щоб вела нас усіх до тихої пристані, яка називається Царством Божим.
Дорогі браття та сестри, стараємося всім своїм життям показувати, що ми з вами віруючі люди. Любімо ближніх, любімо Господа насамперед, любімо навіть ворогів. Що маємо, віддаймо для ближнього, тому що багато хто потребує нашої допомоги, і Господь завжди діє саме через нас. Залишайтесь Богом. До наступної неділі. До побачення.